Доброго дня, шановні українські аграрії, 17 липня. Жара неймовірна. Я зараз на редьку олійну приїхав. Уже як порох. Уже як порох. Просто кажу, все дозріло, все готове, бачите? Тобто сидеральні сумішки будемо робити, будемо реалізовувати, пропонувати вам, використовувати самі, тому що ми бачимо, що це один із тих аспектів, де ми можемо на рівному місці додавати врожайності на рівному місці. І вам рекомендуємо, тому що ми рекомендуємо лише те, що працює у нас. А там, як кажуть, побачимо, що до чого. Робимо суміші під клієнта, будемо робити. У нас класне, круте обладнання. У нас є петкус, у нас є два фотосепаратора, на яких будемо працювати. У нас є, будь ласка, ось люпин. В кого піщані землі, замість гороха будемо пропонувати люпин. Ось, будь ласка, люпин. Тобто у нас суміші можуть бути дуже крутезні і дуже класні, тому що для пісків ми рекомендуємо люпин, для чорнозема є в нас горох, віка. Тобто весь спектр основних сидеральних культур у нас є. І ми будемо пропонувати вам до співпраці, тому що, ну, це золото, розумієте, що я можу сказати? Це золото і це в нас, як кажуть, перший рік використання, але не перший рік застосування сидеральних сумішів. Все буде класно, тримайтеся. Запрошуємо до співпраці з компанією InterAGROLab. Тримайтеся, успіхів вам!